Що? Що каже собака?
На що, від неї хватить, це собака.
Це тебе такий, який вдома, такий в армії був, правда?
А, що ж з цим, бляха, з дурним служив, ратушним то, як це, блядь, Володька, бля.
А що це він дурний?
А?
Що це він дурний?
Ратушний або той Федін брат.
То що він дурний? Побив тебе, певне.
Ага, боже.
І що там, як в армії було?
О, хорошо, перший год, боже, через день на ремень, через день на ремень, йопто. Оце це, бляха, чуєш?
Армію.
Пекло.
Бо
А що це за на ремень, це що значить?
А карабіна за плечі, все.
А, це вау.
Мене як послали, чуєш, на саме, почуєш, Максим, послали мене боєзапасів, чуєш, склад.
міг би всіх солдатів постріляти.
Ага.
Проволокою, ящики, боєприпаси охороняти, йо.
Ага.
Проволока кругом, йоп твою мать. Я сів на ящику, то я, бляха, час це сидіти, не 2 часа сидіти, щоб караульний щоб прийшов смена.
Просидиш.
От.
Ага.
Той, хто йде, розводящийся смену, пароль. Все.
А яка ж пароль була, забувся.
Да-да, я за що, це тако.
Ну да. Це скільки.
І кажу, розводящих мне, остальні на место. Прийшов розводящий, все. Смену здав, поздав, все. І що?
Що, йдеш спати?
Караульне поміщення здав, що ж не буде там. А в караульному поміщенні теж солдат не спить і охороняє
Караул.
караул.
М.
Може прийти всіх солдатів побити, що сплять.
А як прибігаєш в караульне поміщення, що хватаєш?
Що?
Чим побільше валянки і чим довгий тулуп.